Давно вам хотів показати вулицю Хмільна. Там вона починається, ми туди не підемо, але ми підемо в цю сторону. Щоб вам було більше зрозуміло, де знаходиться вулиця Хмільна, я позначив її на цій карті зеленим кольором. Що цікаво на цій вулиці, це вулиця, де одні кафе, ресторани, місце відпочинку в Варшаві багатьох людей. Навіть в таких закоулках, у дворах ресторани знаходяться, не тільки на вулиці. Ну, бачите, там чим далі до центру, тим більше всього цього можна побачити. Вулиця Хмільна. Вона досить довга ця вулиця. А це ми підійшли до перехрестя п'яти доріг. От. Тут транспорт не ходить. Є фонтан. Колись зніму відео саме про цей, про це місце. Такий сухий фонтан. Він зараз збігає, потім набігає. Ну і перехрестя п'яти доріг. Його недавно реконструювали. Заборонили рух тут транспорту майже скрізь. А тут познімаю, саме головне тут, саме гарне. Підходимо до Палацу культури та науки, яке колись називали Сталінкою. Воно було саме високим будинком в Варшаві. Тепер вже є будинки набагато вище. Але що було, то було.
Через цю арку вийдемо на вулицю Маршалковську. Тут висотні будинки, саме що не є центр. Ну, тут бачимо будинок культури та науки. Він ввечері гарно підсвічується. Ви можете це побачити. Ну, як завжди, квіти, квіти, квіти. Їх багато. На чому ми з вами попрощаємося. Вже пізно. Треба повертатись додому. Всього найкращого вам.